Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо печінкові оладки. Для приготування я взяла вісімсот грам курячої печінки, два плавлених сирочка по сімдесят грам, одну середню цибулину, два яйця, сіль, перець за смаком, манна крупа шістдесят грам. Ще нам знадобиться олія для смаження. В першу чергу перекручуємо печінку на м'ясорубці із крупною решіткою або ж імпульсним комбайном, та кілька разів дамо такий імпульс, прокрутимо, щоб залишилися і крупні часточки, ну і, звісно, буде і рідка маса. Тобто не перекручуємо в повну рідку масу, як для налісників. Ось така маса у мене вийшла. Додаємо манну крупу, перемішуємо, додаємо перець, сіль і, звісно ж, яйця. Яйця ось так попередньо просто збовтаю між собою. Ще раз все перемішую ретельно і залишаємо постояти нашу масу п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манна крупа увібрала у себе всю рідину. Залишаю масу просто так ось на столі на кухні при кімнатній температурі. За цей час натремо плавлений сирок на крупну терку та наріжемо і підсмажимо цибульку. Нарізаємо дрібненько цибулю. Пательню вже поставила розігріватися, олії додала небагато. Сир натираємо ось на такій крупній терці. Якщо сир у вас занадто м'який, можете його попередньо підморозити. Сирок натертий, йдемо смажити цибульку. Пательня розігрілась. Цибульку обсмажуємо до такого прозорого стану. От я вважаю, що так нам буде достатньо. Бачите, яка нижча цибулинка вже була і підзолотилась, не лише прозора. Все, викладаю на тарілочку і чекаємо, поки настоїться наша маса. Ну що ж, пройшло вже не п'ятнадцять і не двадцять, а навіть і десь півгодини. От, вже сподіваюся, за цей час у нас манка повністю набрала свого стану, забрала зайву вологу. Поєднуємо решта інгредієнтів. Сир, цибуля.
Пательню вже поставила розігріватися. Ось, все гарненько перемішали, йдемо смажити. Пательня розігріта. Викладаємо нашу масу. Для зручності обрала такий черпачок з носиком. Ну і, звісно, викладаю ось так на певній відстані. Підсмажилось на одній стороні, перевертаємо на другу, обережненько так. До речі, у цих оладках можна використати не плавлений сирок, а твердий сир, але якщо ви впевнені, що він не плавкий. От, є копчені сири такі, от, ковбаскою, то що, ну, от, якщо він не плавкий, то можете сміливо. Обсмажили з другої сторони, викладаємо на тарілку, застелену серветкою, щоб забрала зайва волога. Що ж, обсмажуємо решту. Оладки всі посмажила. Зараз вам покажу, які вони всередині. Поклала, звісно, самі перші отут зверху. От. Дивіться. Ой, можливо, тут так не видно. Що вам сказати про смак? Сама ніжність. Куряча печінка і так сама по собі ніжна. А ще сирок додає своєї такої, ну, легкої вершковості. Ну, просто чудово. Смакуватиме, як і отак просто їсти, ну, от без нічого. А можна зробити такий щось на кшталт соусу, сметанка, чесник, зелень, солоний огірочок також підійде і поливати зверху. Але я вам скажу, і так дуже смачно. Тож, натхнення вам на приготування, не бійтесь експериментувати та чекаю вас в наступних відео. До побачення!